Китаєм, наскільки ці двосторонні стосунки можуть вирости і в що можуть зарости? Тобто, що може з цього получитися і чи є потенціал?
Ну, насправді було б дуже дивним ігнорувати Китай як глобального гравця в економіці і в політиці. Тобто Китай зараз займає перше місце по експорту товарів і торгівлі, так? По, по торгівлі і послугах. Друга економіка світу, яка за прогнозами західних експертів десь у приблизно дві тисячі тридцять другому році вийде на перші позиції. От, ну, орієнтуватися просто чи на Європу, чи на Америку, це абсолютно...
Ну, нічого страшного.
<clears throat> Давайте з нуля, так.
Інтерв'ю. Орієнтуватися.
Так. Було би дивно, якби, якби Україна ігнорувала такого глобального гравця, як Китайська Народна Республіка. Перше місце у світовій торгівлі товарами і послугами. Друга економіка світу, яка, за прогнозами західних експертів, буде займати перше місце. От, ну, відповідно, Китай має і політичний вплив, і військовий. От, і я так думаю, що Україні варто звернути більше уваги на китайський вектор. І тим більше, що китайці визначили Україну як стратегічного партнера. Нинішній посол К Н Р в Києві пан Дувей, коли прийшов на свою посаду, то він сказав таку цікаву фразу, що я вважаю, що Україна – це частина Китая в Європі, а Китай, значить, це частина Європи і України в Азії. І я думаю, що я просто впевнений, що китайські партнери активно над цим працюють і тому запрошують і журналістів, і експертів, і самі приїздять, культурні програми розвиваються, інформаційні речі. А безумовно, що без підготовки інформаційно-культурних, культурного підґрунтя не піде економіка. Тобто, в принципі, завжди ж люди бояться того, чого не знають. Так? Ну, от Азія, там, вроді Китай, там оцей Піднебесна, дракон, там і такі всякі страхи, півтора мільярди, тобто є проблеми. От, і тому треба просто зрозуміти, що Китай не, не, не має ніяких до нас вимог щодо політичного, там, внутрішнього розвитку. Тобто вони працюють з тим урядом, який є в країні. І не має значення, значить, якась ідеологічна компонента. Тому я так просто переконаний, що нам потрібно розвивати українсько-китайські відносини і те, що і посольство К Н Р в Україні, китайський, китайський Ем Зе Ес і взагалі китайський уряд активно над тим працює. Я так думаю, що треба, щоб і наша Верховна Рада звернула увагу більшу на розвиток цих партнерських стосунків, і наш уряд, і президент.
Як ви ставитесь до того, що Тибет максимально останнім часом починають популяризувати у світі? З чим це пов'язано? Територія була закритою, невідвідуваною, а тепер це вже відкривають для туристів. З чим це, на вашу думку, пов'язано?
Ну і в Тибеті, і в Сіньцзян-Уйгурському автономному регіоні проживають національні меншини. Інший релігійний чинник. Тут тибетський буддизм, значить, там іслам. От, тобто, в принципі, для них це певні проблеми, тому що головна релігія в Китаї, вона дуже синкретична. Це суміш дзен-буддизму, тобто це китайський буддизм, конфуціанство і даосизм. От, даосизм – це етнічна релігія народу хань, який складає дев'яносто відсотків. От, а тибетці – це інша група, інша мова, от, і інший буддизм, так би мовити. І, безумовно, відсутність на території К Н Р Далай-Лами, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році виїхав і, значить, не підтримав повернення Тибету до Китаю. От, воно створює певні проблеми для китайської дипломатії. Але китайці до того ставляться, ми бачимо, що китайський уряд до того ставиться дуже так спокійно, вони просто розвивають соціальну сферу, економіку, п'ять аеропортів збудовано в Тибеті. Ну, Тибет – це ж чотири-п'ять тисяч метрів над рівнем моря, там дуже складні умови для горян, ну вони їм реально покращують життя. От, а раз покращують життя, тобто вони постворювали нові міста, селища, дороги. І тепер їм уже є що показати. Я так думаю, що Китай прийняв стратегічне рішення у ці автономні регіони показувати і демонструвати, ось дивіться, що ми зробили, от наша влада, от наша політика, от наші інвестиції, подивіться, як ми покращили життя. Ну, якщо дивитися по цифрах, які нам називали, то, скажімо, середній вік життя був тридцять п'ять років до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, а зараз шістдесят вісім років середній рівень життя тібетців, людей, які проживають в Тибеті. Я думаю, що це показник. Так само виросли пенсії, нове житло, от, все, в принципі, в соціальному плані. Тобто, на мою думку, Китай будує, досить впевнено будує свою модель соціальної держави. Це так дійсно, це вони називаються кита... соціалізм з китайською специфікою. Ну, ну нічого страшного, є європейський соціалізм, є, є китайський соціалізм. Але, по суті, це, значить, вже модернізована версія сучасної соціальної держави.
Те, що от, це єдина система, що це комуністична, воно сприймається якось сьогодні по-іншому, чи все-таки як за Радянського Союзу?
Ну, треба зрозуміти, що комунізм в Радянському Союзі і комунізм в Китаї – це дві різні речі, як говорять в Одесі. В чому був конфлікт Мао Цзедуна і Сталіна? От, ідеологічна компонента. Просто більшовизм, той в російській версії, який і Україну нищив, він робив ставку на те, що пролетаріат – це головний клас, який прогресивний, а всі інші, значить, або прослойка, значить, або або щось, ну, антинародне. От, китайці з самого початку, з самого початку Мао Цзедун сказав, що у нас пролетаріату дуже мало, тому нам ваша європейська версія комунізму зовсім не підходить, тому що ми селянська країна. І суть ідеології Мао Цзедуна полягала в тому, що він сказав, значить, що прогресивне селянство. Прогресивне селянство, от воно може бути основою нового соціального ладу, який відбудовується. Тому те, що назви, значить, партії збігаються, що воно комуністичне, сучасна китайська комуністична партія, я би назвав це партією, соціальною партією китайських націоналістів. В хорошому плані націоналістів, тому що вони дійсно розвивають, покращують добробут людей, вони патріотизм виховують. Тому що от ми їхали, в кожному селі, значить, державний прапор висить. От, здавалося б, ну в селі державний прапор там в усіх регіонах, ну для чого? Ну, а для них це стиль життя. От, ну і хай собі буде, власне кажучи, тут треба розуміти, що оця китайська модель соціальної держави, вона ґрунтується на місцевій ментальності. Це патріархальна держава. Патріархальна держава – це от конфуціанство, плюс ментальність своя. В патріархальній державі, значить, зовсім інші підходи до прав людини, значить, і так далі. Тому що е, тут колективне домінує над індивідуальним. Ліберальна модель, яка панує, скажімо, в С Ш А, там, в Європі, і яка, яку нам нав'язують в Україні, індивідуальне, значить, над е, соціальним, над, над груповим домінує. Тому просто вони просто різні. Ну, нам просто треба вивчати цей соціальний досвід. Ніхто не говорить, що ми маємо брати, е, значить, і копіювати якусь модель. От що нам зараз нав'язують там ліберально-демократична модель, яка що от С Ш А – це наш ідеал, наше все, і от Європейський Союз – це теж наше все. От, а ми бачимо, що досить успішно Китай будує свою економіку, підвищує рівень життя громадян. То треба подивитися і вивчити, за, за рахунок чого це підвищення. От, тому я так думаю, що можна менше дивитися на ідеологічні компоненти. І Компартія Китаю зараз е, е, своєю головною лінією заявила, що, що ми спочатку займаємося економікою. І все, і от вони займаються реальною економікою. Ну, вони контролюють державні е, важелі управління, тому що все-таки це півтора мільярда майже. От, якщо там почнеться громадянська війна, я думаю, що е, вся наша глобальна куля, значить, буде знищена. От, тому треба просто дивитися і, і вчитися, вчитися в людей, вчитися у китайців, вчитися в американців, вчитися у європейців, і робити собі висновки, і будувати свою власну національну українську модель.
Цей конфлікт, який є в Китаї, він може вичерпатися лише з приходом наступного Далай-лами, який буде, можливо, більш лояльним до влади.
Е, Ну, тут питання яке, що, е, значить, оця процедура затвердження Далай-лами, е, вона е, приблизно років триста тому була запроваджена е, маньчжурською династією. От, е, і е, Далай-ламу е, обирають, ну, спочатку там е, релігійні, е, значить, е, ну, буддис-, буддистські монахи підбирають оці, оці кандидатури, і в тому числі і з побажанням того е, Далай-лами, який відходить в небуття. От, він перед смертю, значить, ну, вказує приблизно, в якій місцевості живе, або, ну, як він цього хлопчика. Ну, зазвичай це хлопчик, там чотири, там п'ять, сім років може бути. А потім все-таки має затвердити центральний уряд. В імператорському Китаї це робив, значить, імператор затверджував Далай-ламу. Правонаступником імператорського Китаю є Китайська Народна Республіка, відповідно, є структура, Державний комітет у справах релігії Китаю, він має затвердити, він, тобто уряд, китайський уряд має затвердити нову кандидатуру Далай-лами. Відповідно, ця кандидатура має жити в Тибеті, а не десь там в екзилі. І тому я так думаю, що китайський уряд просто, ну, чекає, чекає моменту, коли буде обраний новий Далай-лама, і тоді, безумовно, вони затвердять будь-кого, кого оберуть буддисти, тибетські монахи, ту, тибетські монахи ту.